Для того, щоб ми, українці, перемогли нашого ворога, ми всередині країни повинні бути об'єднані. Нас не повинні розділяти за будь-якими признаками. Ті люди, які це роблять, це і є вороги нашої країни. Ми повинні збудувати монокраїну, в якій всі українці будуть мати єдині погляди на майбутнє нашої країни. Нас не буде роз'єднувати жоден фактор. Ми не будемо всередині суперечатись за будь-якимось признаком. Ми повинні стати як єдине ціле. Тому ті люди, які на сьогоднішній день працюють на нашого ворога, і ті журналісти, які висвітлюють такі ж проблеми, які нас десь зачіпляють за живе, а вони роз'єднують по заявкам наших політиків для того, щоб ми всередині країни ніколи в житті не об'єдналися. То я вам скажу, ви насамперед не звертайте на це уваги, тому що ви підіграєте ворогу. Ви краще звертайте на загальні проблеми, що робить наша влада для того, щоб ми не перемогли. А всупереч діям влади ми переможемо ворога і об'єднаємо всіх українців заради перемоги і майбутнього України.